Різдво Господа Бога нашого Ісуса Христа кличе нас завжди жити вірою, свідчити свою віру не тільки в церкві і на свята, але кожного дня в родинному житті, на місці праці чи навчання, в часі радості, в часі терпіння. Одні з численних колядок співаємо в цей славний день: Ісусе милий, ми не багаті, золото дарів не можем дати, но дар цінніший несем від світу, це віра серця, це любов щира. Наша жива віра і правдива любов до Бога і до ближнього, до рідної Христової Церкви та Україні – це найкращі дари, які можемо скласти перед новонародженим Христом разом з царями, що прибули здалека до Вифлеєму. У ці різдвяні дні, коли ми так близько відчуваємо Божу присутність і любов, прославляємо і дякуємо Йому за дари Святого Духа, які так щедро зливає на кожного з нас і церкву загалом. Мої любі в Христі, живі в мирі та любові, нехай справжнє світло віри, що просвічує кожну людину, буде наріжним каменем нашого щоденного життя. Нехай свята Божа любов царює у наших християнських душах та у наших родинах, зігріваючи теплом божественної присутності і сопричастя усіх самотніх та страждаючих. Прославляємо разом і радісно Бога цілим нашим життям. Благословення Господнє нехай перебуває з усіма вами. Христос рождається, славіте Його!